Дякую за підписку і вподобайку. РоботиКобри – наступний рівень тактики. Чи замислювалися ви коли-небудь, як боротися із загарбниками, які, здається, лізуть усюди і яких майже неможливо викорінити? Що ж, готуйтеся до новаторської ідеї, просто зі сторінок науково-фантастичного фільму. Уявіть собі рій мікродронів «Кобр», сконструйованих так, щоб рухатися точнісінько, як справжні змії. Це не ваші типові літаючі дрони. Вони безшумно плазають по землі, керовані з хірургічною точністю досвідченими операторами за багато кілометрів. Яка їхня місія? Навігація крізь складні ворожі середовища та непомітне досягнення позицій ворога. Подумайте про це. Механічна змія, маленька та спритна, прослизає повз захист і прямує прямо в серце ворожого укриття. Що відбувається, коли вони досягають своєї цілі? Скажімо так, для небажаних гостей гра закінчена. Це наступний рівень тактичної переваги, що перевертає ситуацію на полі бою завдяки непомітності та інноваціям. Дякуємо за перегляд. Якщо вам подобаються такі футуристичні технології, натисніть кнопку «Підписатися», щоб отримати більше приголомшливих концепцій.